До Білгорода-Дністровського з Одеси прибув пересувний мамографічний кабінет. Безкоштовно отримавши направлення у свого сімейного лікаря або у вузького спеціаліста, ви зможете пройти обстеження і зберегти роки свого життя. Символічно, що запрацював пересувний мамограф напередодні Всесвітнього дня боротьби з раком, який відзначається щорічно четвертого лютого. З метою профілактики онкозахворювань серед жінок керівниками медичної сфери за підтримки міського голови Віталія Граждана було ініційовано надання такого обладнання для проведення обстеження мобільно в нашому місті.
Нарешті у нас в місті з'явилася така можливість для жінок нашого міста, а також жінок нашого району Білгород-Дністровського пройти обстеження на мамографі. Два місяці, це лютий і березень, буде працювати цей мамограф. Він безкоштовний, тому, будь ласка, записуйтесь, проходьте і будьте здоровими.
Саме профілактика з метою виявлення раку молочної залози на ранніх стадіях – це запорука ефективного лікування хвороби. Бо, на жаль, як констатують медики, кожна четверта хвора звертається до лікарів запізно.
Мамографія – це необхідне обстеження для кожної жінки. Раніше раді цього обстеження люди їхали в місто Одеса. Наразі це є у нас в Білгород-Дністровському, тому через сімейного лікаря, будь ласка, звертайтесь, записуйтесь. На території районної лікарні проходьте обстеження. Якщо буде велика черга, то будемо вже просити Департамент охорони здоров'я для того, щоб нам дали можливість цей мамограф залишити тут, для того, щоб максимально наші жіночки пройшли це необхідне для всіх обстеження.
Будемо ще просити. Максимальна його спроможність провести дванадцять обслідувань за день. Після кінця робочого дня всі знімки скидаються по електронній почті в онкодиспансер. Там рентгенологи опитні, які працюють на своїх мамографах, делают заключение і передають нам в електронному варіанті.
Жодної підготовки не потрібно. Попередній запис на день і час в регістратурі або за телефоном два сімдесят два двадцять сім та наявне електронне направлення від сімейного лікаря.
Сімейний лікар і будь-який лікар поліклінічного відділення може надати електронне направлення, приходить в нашу реєстратуру, реєстратура районної лікарні на Свято-Георгіївській один. Значить, там є два реєстратора. Можна і по телефону два сімдесят два двадцять сім. Вас реєструють і записують, на який день і на який час.
Обов'язково проходити обстеження один раз на рік, слідкувати за своїм здоров'ям. І якщо є така можливість, то, будь ласка, йдемо до лікаря свого сімейного, беремо направлення і йдемо перевіритися на всяк випадок.
Саме рак молочної залози – найпоширеніше явище в такому захворюванні у жінок.
Чотири знімки за тридцять хвилин дасть можливість виявити новоутворення на ранніх стадіях. Остання така можливість зробити мамографічне обстеження жінкам, не виїжджаючи в Одесу, було років двадцять тому. Тому такий шанс – це первинна профілактика онкозахворювань тут, на місці. На момент обстеження ж головне бути без ознак респіраторних захворювань, говорить спеціаліст.
Делаются снимки э, каждой груди, два снимка, прямой и косой снимочек. Четыре снимка на каждого пациента. Рекомендовано после сорока лет. Если человек стоит на учете, на онкоучете в онкодиспансере, тут не рекомендовано делать. Или у женщины уже одна грудь, не рекомендовано тут делать. Все только профилактическое.
Результати обстеження будуть опрацьовуватися в Одеському регіональному клінічному протипухлинному центрі, акумульовані у рентген-лаборанта та розіслані до ваших сімейних лікарів, де, власне, зможете їх отримати. Упродовж двох місяців жінкам міста та району надано можливість пройти мамографічне обстеження тут, в місті, на території Центральної районної лікарні. Це стало можливим завдяки підтримці міського голови та керівників медичної сфери міста та району.
Перевіряйтеся, будьте здорові, і ну, ми будемо завжди допомагати в цьому і прикладати максимум зусиль для того, щоб наші акерманки і жінки району були здорові. Це дуже-дуже важливо.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.